Таке то. Отже ж так. Первым делом. Значить, вчора я купив два нових кофе пробувати. І якесь із них дуже класне. Прям так класно, прям. І вкус у, вкус у них похожий. Може, вони вообще однакові. Но для полного теста я буду проверять отдельно. Сегодня я пробовал и то, и то. А завтра попробую одне, например, оце буду пити, а послезавтра оце. Я определю, потому що якесь із них дуже класне кофе. Дуже класне. Если окажется, що воно таке хороше, так я, наверное, ще й з собою возьму гостинця. Отже ж, сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівно сім місяців тому я сів у літак <laughs> і вилетів в Бразилію. Отак от. Сім місяців на другому континенті. Таке інтересне. Інтересний досвід. Що я можу сказати, воно со временем так от все в мозгу міняється. Я уверен, що як я прилечу назад, да, вернусь в Європу, і через год е, всі неприятні моменти <laughs> затруться і будуть повністю тільки приємні. Воно завжди так. Вот. Потому що я про всі походи вспоминаю. Коли був самий страшний, короче, кошмар, воно со временем забувається і помнится только хороше. По поводу, от, якраз вчора хлопчик написав коментарій, що попробував чотири дня покататися в такому режимі. Так дело в том, що у мене ж просто опыт до цього був великий. Самый хороший опыт я приобрел в Карпатах. Коли там страшний ливень, лє, лє непреривний дощ, холодно так. І при, ти весь мокрий. Треба, короче, натягнути тент, знайти дров. А дрова мокрі, потім ще їх треба розпалити, і потім вони якраз горяться, починається тепло, і ти просушуєшся, прогріваєшся. О, от Сашко добре знає, ми з ним як з Говерли спускалися, вона Сашко пережив теж цей опыт. Отакі моменти, вони закаляють дуже хорошо. Після того е, цей клімат, в цьому кліматі другий недостаток. Із-за того, що парить постійно. Дощ парить. Ну таке. Так що нормально. То, от, в Колумбії, мабуть, саме страшне це оці насекомые різні, мурав'ї і прочая гадость, вони достають. Да, я так думаю, що тут і течії немає. Може бути, це таке русло, яке в сухий період не працює. Але сухий період тільки почався, вода ще не застояна. Ну, я на всякий случай обмився з бутилки, у мене в бутилках води було багато, поэтому я потім ще обмився з бутилки, помився з милом, навіть підстригся трохи.
Вот. Потом перед дзеркалом ще поправлю. Ну, а так это самое обстриг нормально. <laughs> Отак от. Тепер будемо вирулювати сюди. Десь там, короче, якісь такі звуки були, я так і не поняв, чи то корови. Хоча вроде похоже і на кабана дикого. От оттуда откудись доносилось. Все, стартуємо. Тільки що виходив, і передо мною як побігло якесь животне і залізло на оце дерево. Я точно навіть не змог роздивитися, хто то. Я спочатку подумав, білка, але ні, вона рухалась не як білка. Може, ящерка, а може, якась куниця. Ну таке от животне мелке дуже. А тут дорога, до речі, знову поміняла номер. І нумерація з нуля. Кілометраж пішов з нуля опять. Вот. Короче, ота моя ничка возле Нейви, вона була класна, там связь була. А після того я ночую в таких місцях, де связі немає. Ну і так почти завжди буде, маловероятно, щоб десь була связь. Ось дуже цікаве дерево. <laughs> От. Такі прикольні ці знаки. Хто це такий? Може, це і є та тварюка, що я бачив сьогодні? <laughs> От за все время, пока я наблюдаю за прогнозами, впервые прогноз не надурив. Уже третій день жара, сонце, доща нема. Вот. Будем наблюдать дальше, да, уже ближче, когда будут к финишу. Если дальше прогнозы будут хорошие, так можно буде и потусоваться возле Боготы. Главное, чтобы не было мокро. Если сухо, то нормально, можно и там тусоваться. На заправке розеточка непогана. Я, короче, это саме, поки сходив в туалет, підправив свою бороду. Морду. <laughs> Вроде краще виглядає нормально. Ще трошки потім буду підправляти. І до виліта буду красавцем. <laughs> Коротше, це город Сардалья, тут в центрі парк. В ньому якийсь Wi-Fi, але він без інтернету. Перед цим якийсь був дуже класний сигнал Wi-Fi, але до нього я так і не змог відключитися. Отак от. Виїжджаємо ми з цього міста. І наконец-то через скільки кілометрів знову включається двохполосність. Еспіналь двадцять сім, а перед ним ще буде Гуамо. І, кстати, каждый из цих городов вдвое больше предыдущего. Еспіналь там вообще сімдесят тисяч. От. І, ну, якщо і там не буде ніякого Wi-Fi, то я тоді виложу через мобільний і потім поповню собі телефон і закажу двадцять гігабайтів. І вже тоді хватить на все. Черепаха, паха, паха. Яка хитра розв'язка тут. О, насправді нам нужна дорога Получається, нам нужна ота дорога, да? Але щоб на неї попасти, треба повернути наоборот вправо. <laughs> Отак от хитро, а? Я. В'їжджаємо в Гуамо. Ще один прикольний знак. Любимий магазин, у нього такий дизайн неудачний, що якщо б не знав на карті, де він знаходиться, хрен би знайшов. От. Купив мороженое. Я определив, що це саме нормальне. <laughs> Воно дуже вкусне. Мой любимий сир. Оказується, він так рідко буває. Я вже определив, що це самий лучший сир, не треба нічого другого видумувати. Гуамо. В цьому городі там полазив по супермаркетам. М, Думав, може, знайду мою любимую сладость. А, ну я ж най- зайшов в этот любимый магазин. Кстати, купив нову сладость, попробуємо зараз, що воно таке. Бо що воно в них везде продається, желатина називається. Побачимо. Може, в следующем городі більш повезе. Wi-Fi тут поймав один, ну він такий медленний, такий медленний, що я не став заморачуватися. В следующем городі, смотря в сколько я туди приїду, якщо буде поздно, то може не вийде нічого. А якщо встигаю, пробую викладувати через мобільний, якщо не буде Wi-Fi. І тоді сразу же заход, знаходжу десь, щоб поповнити телефон і сразу заказати собі гігабайти. Отак от. Отакий розклад на сьогодні у нас. Кстати, по поводу всякої вуличної їжі і прочого. Асортимент змінився в основному в худшу сторону. А в всяких ресторанах я дивився, короче, там, де м'ясне і курятину, там все стало дороже. Ну, наверное, до столиці приближаємось. Вот, наверное, курица гриль в этом магазине Аро, то самое лучшее, что я могу сейчас купить. И зачем щось видумувати? Короче, воно таке м'ягеньке, желатинове. По вкусу напоминає якесь крем-брюле. Но не очень хорошее, кисловатый привкус мені все портить. Сейчас буду доедать кусочек вчорашньої курки. Вот такий бонус. Розложився я, ну, покушав, дивлюсь по сторонам, а тут ще й розетка. Так я ще поки того сього, так і зарядився трошки. <laughs> Вона оказалась робоча. Несмотря на те, що виглядить страшно. Провода протягнуті як попало від того дому. Он. <laughs> Це, мабуть, местные собі тут дискотеки устраивают і протягнули электричество. Тут, конечно, дальше починається кругом луг. Я замітив, що тут буде хуже шукати ничку.
Але вибору немає, придеться тренуватися. Далі побачимо. Може, мені, правда, від Гірардота поїхати другою дорогою, там є друга дорога. Там полегче буде. Але дорога неизвестно, що там за дорога. Наступна заправка на трассе офигенная. <laughs> Вода дуже вкусная, Wi-Fi. <laughs> І вот такі от сиделки в тіні. Я, правда, не знаю для кого, може, це служебне. І котяка. Отак хорошо сквознячок. І дружбан ще прийшов, ось обнюхає зараз все. Да, да. Ага. Прийшлось втікти на цю сторону, бо там напали собаки і почали мене проганяти, капець. Вот. А тут тень даже лучше. Тут приятнее. Під деревами тень всегда лучше. По-моєму, ото антенна, которая роздає Wi-Fi, потому що в цьому місці щось дуже хорошо сигнал ловиться. Посижу тут, повикладаю відео. Розетки я поки не бачив тут. Може, якщо тут десь є розетка, так може і приземлитися на пару днів. Надо карту глянуть. От і все, пройшло та менше, ніж полчасика. Я загрузив дві серії. Так що поки справляємося. Може, там далі з Wi-Fi буде ще краще, тому що до цього якось поганенько було, тут раз. От. І саме головне, опять-таки, не треба прив'язуватися до города. Тому що ця заправка знаходиться між городами. Тут рядом нічого немає. Короче, я сначала думав їхати дальше по трассе, а потом дивлюсь, тут в сторону така дорожка йде, і там обозначений типа лісок. На самом деле це лісок, в которому протікає річка, але з той сторони <laughs> е, це заброшений участок. Там стоїть заброшене здание, разрушене вже. А з цієї сторони теж чийсь участок починається, але він тут захаращений. От. Отут далі якісь зарослі починаються. Але видно, що вони непроходимі, поэтому я можу спокійно бути, що оттуда ніхто точно не прийде. От. І тут якраз полянка дуже класна. Правда, щоб до неї добратися, прийшлось полізти в цим джунглям. От, і перелізти через струмок. Там лежить така колодка упавша по ній. Так класно. Від дороги зовсім близько, але закритий хорошо. Точніше, це не колодка, це корінь цього дерева ось. А дерево зверху все оповите ліанами. Я з дрова брав теж з ліан. Більша половина дров із сухих ліан. Водичка така середньої прозрачності, я так думаю, що це з орошення з полів тече, але я думаю, що я в ній покупаюсь. Я хочу зараз ополоснутися, бо дуже потний. От. Фух, отак от все. Думаю, нормально. Мою, мою палатку отсюда вже майже не видно. А з траси тим более.
Получается, <laughs> я пока купався, прихожу сюда, а тут уже насекомые атакують. А я розпалив печку, і вони всі потікали. Обычно в таких джунглях вони дуже чувствительні, я щось замітив. От. В таких джунглях вони дуже чувствительні. Може, того, що тут рідко огонь буває. І вони не привикші до огня. Отакої от. Трошки вдосконалив цю штуку. М, Зробив на цю печку теж е, триногу з алюмінія. Я їх зробив три отдельных, наверное, не очень хорошо, бо вони трошки временами гнуться, опасно може бути. Буду тестировать. У мене поки що ця запаска осталась, штучка. Если что, потом найду стальную проволоку, буду робити таке ж саме із стальної. Либо же надо робити сплошную, длинную. Будем проверять, в общем, все это. Зато завтра я проеду, получается, самый такий населенный регион. И опять залезу в хащи, и там будут лесочки начнутся. Примерно через пятьдесят километров начнутся лесочки. Правда, там, там город. Короче, я в цей Гірадрот не поїду. Нахрен він не нужен. Дуже великий город, я замітив, що великі города толку од них мало. Поїду в следующий город. Но возле нього есть авіабаза военна. <laughs> Поэтому од неї надо держаться подальше. Так. Короче, не знаю, щось така система не работает. Пришлось поставить зверху ту. Буду дальше импровизировать. Либо надо алюминиевый провод потолще, либо я неправильно замотал, либо, короче, лучше стальной все-таки. Можно зробити такую самую тройную, стальную, но побольше. Ай, ж кошмарит. Пух, сижу, потею, блин. Это. А вообще я, наверное, либо того, що я водою остудився, либо я остив, коли тут був, ну, коли після купання мені було класно. Так вот. Жуть какая-то. Вот. <laughs> Я в джунглях. <laughs> Я чужой. <laughs> Я чужой. Сейчас сверху придет хищник. Така жесть. З мене все тече, а сквознячка немає, щоб остудитися. Отаке. В палатке вообще, коли залазиш, просто ужас. Ужас. Це невозможно. Наверное, я буду шукати фінальну ничку десь трошки повыше. Не там, де я думав. Трошки піднімусь на кілометр, там буде кошерно. Да, интересная дискуссия в, в Телеграме пошла на тему ночевать в, в хатах в Украине. Я вам так скажу, в Украине не надо ночевать в хатах. В Україні в лісі такі нички офігенні. В Україні ж ліси не загорожені, туди спокійно заходиш і ночуй. Зачем вам вот это? То глупости.
Тут водиться эта колючая пальма. Я вже загнав иголочку. Їх вообще, короче, лучше сразу вынимать, а я, наверное, якусь не змог винять. От, придеться утром. Ну, вона, короче, вроде так не сильно. Но вона дуже колюча, дуже погана, її вообще лучше не торкатися. Ну що ж, на тому сьогоднішній день закінчив. До нової серії. Пока!